Дня. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Трошки займаюсь координацією роботи волонтерів українських, яких зараз дуже багато в Херсон їде. От. І такою кореспондентською діяльністю висвітлюю події, які відбуваються в Херсоні та області. Значить, зараз в Херсон їде дуже багато волонтерської допомоги. І саме кормів для безхатніх собачок і котів, а також для тих людей, які цих собачок прихистили у себе. Таких людей багато, до нас багато звернень. Але враховуючи, що я військовий лікар і в мене багато функцій і роботи по основному моєму напрямку, да, то я цим займатися особисто не можу. Я зараз вкажу телефон тієї людини, яка буде займатися, розподіляти ці корма. Єдине, що я в чому буду брати участь, це прийняти там фотозвіт, координація з волонтерами, які це все везуть. Підкреслюю, корма виділяються в першу чергу для тих собачок і котів, які жили на вулиці, і якщо ви їх забрали додому, або які досі живуть на вулиці, там на якихось там базах, заводах, фабриках, там якихось автостоянках там і так далі. Значить, те, що нам вчора привезли більше тонни кормів, ми вже сьогодні роздали, вибачте, кому не змогли дістати корму. Але везуть ще дві партії великі, тому корма будуть. Дзвоніть за цим телефоном, там вас розпитають, скільки вас собак, котів, яких. Бо якщо у вас три йорка вдома, то, вибачте, ну, ви не потрапляєте в цю гуманітарну допомогу в першу чергу. Потім, якщо буде залишатись, да, ми і трьох йорків будемо кормити, бо це все виділяється для Херсону. О, тому отака ситуація. Дякую за порозуміння. Люди дзвонять там з невеликою кількістю собачок, котиків. Ми пояснюємо, що в першу чергу роздаємо тим, у кого 20, 30, 40 собак вдома чи на подвір'ї, чи хто кормить, знає куди і як. Тому дякуємо за порозуміння. Корма ще будуть. За телефончиком дзвоніть і реєструйтесь.